Всім вітання! Сьогоднішнє відео буде про стадії алкоголізму, точніше тір-ліст по алкоголізму, і визначимо, на мою думку, можливо, хтось погодиться, хтось ні, які ознаки підходять під певний е, тір. Існує нульова стадія, перша, друга і третя. Ну, ще деякі джерела кажуть четверта, але будемо враховувати, що три плюс, тому що там різниці не дуже багато. І так, перше зображення у нас типу як, ну, будемо враховувати маргінал. Зазвичай алкоголізм може бути в таких колах на любій стадії, але швидше за все це не третя, тому що на даному зображенні ще є якісь ознаки того, що людина, ну, за собою дивиться, та от вдягається, якийсь певний стиль, і ще якісь, ну, заради спілкування, я так розумію, дана картинка пояснює. Думаю, може бути і до першої стадії, тому що алкоголізм на даній стадії є зазвичай більше психологічний, і приналежність до групи грає велику роль, тому що всі вживають, і, відповідно, щоб не бути не схожим на інших, ти починаєш разом з ними бути і випивати. Наступне зображення – це, можна сказати, відноситься навіть до першого частично, це коли тобі пропонують алкоголь. І ти е, думаєш, чи тобі потрібно це чи ні. Тобто е, нав'язування, так зване. Я думаю, це більше відноситься до нульової, тому що ти ще не в курсі сам, чи тобі це потрібно, чи ні. Ти, швидше за все, тільки починаєш пробувати, або навпаки зав'язав і думаєш, чи тобі це потрібно, чи ні. Далі, зображення в парі. Випивати в барі. Ну, тут ще грає роль, чи на самоті, чи з кимось. Ну, будемо враховувати, що просто випивання в барі. Я б це відніс до першої, це елемент соціальної взаємодії, тобто ти хочеш з кимось поговорити, випити, ти десь знаходишся в групі. Тобто тобі ще важливо, що біля тебе відбувається. Тобто не лише бутилка тебе приваблює в даному випадку, а тебе ще приваблюють якісь люди навколо, або якесь місце, його атмосфера. Тому це перша стадія. Нічого ще критичного. Хоча бувають і виключення, тому що випивання в барі не завжди призводить до чогось позитивного в результаті, якщо перепити, тому що бійки і тому подібне відбуваються часто в закладах, тому що без людей бійок би не відбувалося. Хіба що людина би сама би там щось з собою зробила, але таке не часто буває. Горілка, стакан з горілкою. Тобто вживання горілки. Вживання горілки саме по собі не каже, що це вже означає третя стадія хронічний алкоголізм, тому що горілку зазвичай пробують ще з юнацтва або навіть швидше. Я б сказав, що Перша стадія нехай буде. Тому що на нульовій стадії тобі горілка зазвичай взагалі не смакує, ти взагалі не хочеш її пити. От, і ти на стадії проби, тому нехай буде перша. Так, далі у нас так само компанія, але вже є різниця. Вже видно, що люди вже не так виглядають, як на першому зображенні. Тут ще більше починається повна приналежність до групи такої, так званої маргінальної. Думаю, це вже ближче до другої, тому що ти вже знаходишся в певному колі людей. Ти вже формуєш певний соціум, і якісь старі знайомі тебе відпадають, в тебе вже стає таке спеціальне коло людей, які, які тебе розуміють, з якими ти на одній хвилі, на одній залежності, вас об'єднує бутилка. І, відповідно, тільки такі люди вас розуміють. Ну, от на районі ви можете побачити таких людей часто. От, я сам розумію, про що я говорю, тому що я в певний момент сам до таких людей долучався інколи, і коли вже алкоголізм, ну, розвивався, з такими людьми частіше було спілкування. Хоча воно мені, я б не сказав, що подобалося в тверезому стані, а коли випишу, мені було все рівно. Тому я так вважаю, що такі компанії зазвичай якраз призводять більше до того, що людина опускається на дно. І краще їх уникати. Наступне зображення у нас – це коли людина заперечує, що вона не алкоголік, що з нею все добре, що вона, ну, як я, та я не вживаю там так багато, от там в кожного є якась людина, яка е, знайома, чи там родич хтось, що от він, от він точно вживає багато, він алкаш, а я ні, та я що там, я всього лише там пляшку горілки за вечір можу випити, а він там літр горілки, та він взагалі алканавт. Заперечення, я б сказав, відбувається вже на першій стадії, але так вже верхня, тобто це вже півтора, півтора стадії, от тому це вже ближче до другої, тому що людина на першій стадії ще не усвідомлює, що в неї розвивається алкоголізм, а на третій стадії вона також це не усвідомлює зазвичай. Тобто вона може думати, що вона алкоголік, але вона вважає, що вона також нічим не гірша за інших, хоча може виглядати дуже гірше за інших людей. Тому перша стадія. Наступне зображення – агресія. Агресія під алкоголізмом. Ну, я б не сказав, що це зовсім означає там алкоголізм тире агресія. Не завжди, не завжди. Є алкоголіки, які дуже інтелігентні, які взагалі вони не скажуть, що він там вживає алкоголь. На самоті, до речі, часто такі є люди. І що з ним щось не так. Тому Є певний тип людей, які схильні більше до агресії під алкоголем. Але той факт, що алкоголь викликає агресію, він завжди присутній. Тому що під алкоголем якраз зазвичай люди стають агресивніші, які б вони не були. Тобто, навіть якщо людина спокійна, їй швидше всього можна е, просто щось не те сказати, і вона розізлиться. Тому я скажу, що це навіть вище першої стадії, ближче до другої. Ну, такі прояви агресії, зазвичай на другій. Тому я думаю, отут нехай буде. Так, падіння на дно, як я розумію по цьому зображенню. Ну, це, звичайно ж, третя стадія. Це коли людина втрачає все, втрачає хату, втрачає, ну, взагалі, соціальне життя просто втрачається. І я так вважаю, що не завжди люди по власній волі можуть такими стати. Можливо, якісь обставини людину зробили такою. Людина мала бути не алкоголіком, але щось сталося, і це призвело до того, що вона опинилась на вулиці і почала вести такий е, образ життя. Тому це, звичайно ж, хронічний алкоголізм, якщо людина кожен день вживає і живе на вулиці. Отак. Далі в нас йде, тобто наркологія, два зображення навіть. Алкогольний психоз і вже коли ти знаходишся в наркології. Є різниця. І колосальна. Коли ти попадаєш перший раз в наркологію, це може бути навіть і перша стадія. Ти просто перепив, ти десь на вулиці опинився, і тебе просто забрали. Все. Але це вже ближче до другої все-таки. Це вже на один крок. Якщо це вперше. Далі, якщо це вже стабільно, то це вже друга, само собою. То вже ніяк. Тож, коли ти стабільно попадаєш в наркологію або сам приходиш там пролежатися, там п'ять днів, прокапатися, ну ти явно алкаш. <laughs> Ти сам це розумієш. Я вважаю, що це вже третя. Тобто, якщо не можеш жити без алкоголю, це вже явно третя стадія. І це сумно. Тому що якщо всі думки займає лише алкоголь, ти просинаєшся, випиваєш сто грам, засинаєш, випиваєш сто грам. Хронічний алкоголізм. Без шансів. <laughs> Далі, нав'язливі думки про алкоголь. Можна ставити це в психологічну залежність, тому що якраз починається все з цього. Далі, депресія. Депресія виникає вже на першій стадії, тому якщо ви відчуваєте депресняк, а коли вип'єте, вам стає краще, ну це вже перша стадія, така тверда. Ага, алкоголізм в парі. Чи, можливо, просто а, знайомство під час вживання алкоголю. Ну, перша стадія.
Часто це людей об'єднує, часто люди під алкоголем просто е, соціальну маску свою скидують і можуть показати себе справжніми, чи просто не хвилюються, просто є собою. Тому зазвичай так люди багато у нас не знайомляться, якраз вживаючи алкоголь. Але це не є зовсім правильно, тому що коли людина кидає вживати алкоголь, або коли люди тверезі, звичайно ж, люди не ведуть себе так під алкоголем, тому що потрібно бути впевненим в собі, щоб заговорити з кимось, треба бути відкритим. І без допінгу це доволі важко, тому людям потрібно вчитися без цього спілкуватися. Відмова від алкоголю, тобто коли відмовляєшся зовсім. Я так скажу, що це відбувається на всіх стадіях. Неважливо, чи це перша, друга, третя, нульова. Люди завжди якісь спроби хочуть зробити, щоб зав'язати з цим. Ну, нехай, якщо людина зав'язала, нульову поставлю. А, наступна картинка у нас, швидше все, зображує те, коли ти заливаєш стрес на постійній основі. Друга. Друга, тому що коли ти якісь свої емоційні стани глушиш алкоголем, це вже дзвінок. Тобто друга стадія вже конкретна. Наступна картинка. Це, напевно, алкоголізм в сім'ї. Якщо є якісь проблеми через це. Друга. Друга. Тому що якщо ще сім'я є, значить це ще друга стадія. Якби сім'ї не було, це вже третя. Тобто людина вже втрачає зовсім сім'ю. І сім'я – це вулиця, бутилка і маргінальні друзі. Наступне зображення у нас. Наступне зображення у нас чоловік випиває сам в барі. Щось він наробив. Почуття провини, напевно. Почуття провини. Ну, воно розповсюджене. Тобто, коли у тебе провали в пам'яті, тобі завжди соромно за щось, тому що ти не пам'ятаєш, що було минулої ночі. Або минулі дві ночі. Це друга стадія, початок. Далі. Одеколон. Вживання одеколону – це вже третя. Це вже на рівні ось це. Тому що тобі вже все рівно, що пити, головне залити в себе щось алкогольне. І так, далі. Стакан з льодом і горілка. Тобто, коли ти вживаєш горілку без запивону, без закусону, тобто тобі все рівно. Який там смак, головне влити в себе. Я так скажу, що це початок вже третьої, напевно, але друга стійка, тобто другий кінець. Другий кінець прозвучало. Друга стадія, кінець її. Так, вживання пива, пивний алкоголізм. Пивний алкоголізм, це, звичайно ж, друга.
Тому що багато хто думає, та ні, пиво це не алкоголь, це взагалі е, сочок, садочок. Але не тут було. Тому що пиво це такий самий алкоголь, як і все інше. Тому що пивний алкоголізм важче лікується, ніж такий. Тому що ти вважаєш, що тобі нічого не загрожує. Ну що з пива? Пиво – це слабоалкогольний напій. Але який слабоалкогольний напій? Його можна випити два літри, три, п'ять. І ти будеш такий самий п'яний, як від горілки. І шкода для організму доволі така низька. Тому що ти до пива зазвичай береш ще якісь е, погані закуски. Вони є дуже сильно вуглеводні, жирні, і твій організм дякую не скаже, але не зразу. Не зразу. Років, десяток років якихось там енну кількість, ти відчуєш це, якщо продовжиш. Білочка. Білочка приходить вже на другій стадії. Так, так, коли в тебе був запій певні дні, і ти виходиш з цього стану на суху, як кажуть в народі, до тебе може прийти дане створіння. Даного створіння не варто боятися, але тобі буде страшно. Далі, прогулянка з пивом. Ну, перша. Перша стадія. Соціально тобі вже все рівно стає, але залежно від дози. Ну, на людей ще не сильно звертають увагу, якщо йде з пивом. Тому таке. Вживання з юних років. Юні роки. Залежно скільки років. Якщо ви вживаєте вже понад п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, це майже певні свої наслідки, навіть якщо ви культурно вживаєте. Думаю, якщо вам вже поза тридцять, і ви з підліткового віку вживаєте, ваше, швидше за все, вже друге є. Алкоголізм в сім'ї. І це спричиняє проблеми. Тобто це вже йде руйнування сім'ї. У нас була картинка, що просто вживання алкоголю, коли ти в сім'ї. Тут друга, друга вже вище буде. Вже ближче до третьої, тому що вже починається руйнація всього твого життя, звичайно. Так, коли тебе ведуть п'яного. Перша стадія. Але вже така доволі сильна. Я думаю, це кожен в своєму житті проходив, практично кожен. Хоч раз, що тебе вели бухим. Тому це є стандарт серед дорослих, і не лише дорослих людей, які вживають. Наступне. Ти нічого не пам'ятаєш наступний день. Друга стадія. Провали пам'яті – це вже початок другої стадії. Тут навіть нема що додати. Тому що ці провали несуть за собою всі інші ознаки, які є в другій стадії. Сором і так далі. Далі. Чоловік і бутилки. Тобто, коли ти вже назбираєш бутилки і п'єш, по суті, сам. Ну, це вже друга, середня десь. Отак.
Тобто ти вже починаєш не зважати на соціум, ти вже просто вживаєш собі, скільки тобі треба, ті бутилки не викидаєш, вже стає все рівно на себе, по суті. Тому це вже, впевнено, друга. І далі за цим слідує похмілля, тобто чи ти похмеляєшся. Друга стадія, початок. Так само, це вже ознака того, що в тебе вже не просто психологічна тяга, в тебе вже фізична. Тобто, якщо ти не похмелишся, то тобі буде дуже погано. І тому краще не похмелятися насправді, але якщо вже похмеляєтеся, значить це вже друга стадія. Далі, алкохата. Алкохата, третя стадія. Це добре, якщо у тебе ще та хата є, але там вже проживають з тобою маргінали, або ти вже сам просто забив на все. Тому алкохата – це вже третя стадія. Так, жінка з вином, роздумую. Я б цю картинку, напевно, відніс до того, що ну, вона на балконі, швидше за все, вона в когось або себе вдома, вона ще все втрачено. Але, ну, напевне, вона так свій настрій хоче покращити. Нехай буде перша стадія. Далі, соціальний фактор в алкоголізмі. Соціальний фактор – це зазвичай перша, перша початкова якраз. З цього і все починається, як вже було на початку відео. Так, проблеми через алкоголізм. Хронічні, швидше за все, зі здоров'ям. Третій. Може бути і на другій стадії, але третій вид стадії вже має більш гостру класифікацію цих захворювань, які виникають. Тому, швидше за все, це вже третій стан того алкоголізму. Пити по святах. Так званий культурний алкоголізм, культурне пиття. Це вже середина першої стадії. І з роками переходить в другу. І переходить зазвичай в тридцять-сорок років. п'ятдесят вже точно. І останнє – це пити на самоті. Пити на самоті може бути на любій стадії, але тебе вже не хвилює соціальний конструкт, тому це друга, початок. От якийсь такий вийшов тір-ліст. Можна написати свої варіанти, що, можливо, ви б додали ще до такого тір-ліста. Ну, я вважаю так, судячи з тих картинок, які були надані, що третя стадія алкоголізму хронічний – це коли вже ви вже зовсім втрачені для цього суспільства і для себе. Вихід завжди можна знайти, головне захотіти і визнати, що у вас є дане захворювання, тому що алкоголізм – це захворювання. Тому якось так. Дякую за перегляд. Удачі!